Казка про Велеса і Перуна. З давніх давен був у Велеса товариш Перун. Ніколи вони не розлучалися, ніколи не сварилися. А як же інакше? Адже саме Велес Перуна звільнив, лютого ворога допоміг йому перемогти. Тепер скіпер звір, колишній Перунів суперник, нікому біди не принесе. І тривала б ця дружба ще цілі віки, тільки з'явилася в житті богів перешкода. Обидва вони закохалися у красуню. Це була діва Ясуня Святогорівна. Довго боролися один з одним Перун і Велес за кохання діви. Тільки вона Перуна вибрала, Велес же ні з чим залишився. Та тільки не здавався він, все залицявся до діви. От вона і піддалася його чарам. Народила діва Велесу дитину, Ярила, але все одно більше кохала Перуна. От Велес і пішов, куди очі дивляться. Адже важко чоловічому серцю витримати, коли йому відмовляють. Так ішов Велес, ішов і прийшов він до річки Смородини. На тій річці зустрів він трьох велетнів. Це були Дубиня, Гориня і Усиня. Дубиня виривав дуби, Гориня перевертав гори, а Усиня вусом ловив у смородині осетрів. Що тут робити? Разом все ж веселіше. Назвалися всі четверо братами, та й поїхали всі разом далі. Захотілося їм попереправлятися через смородину. Тільки зробити це не так просто. Один Усиня здогадався, розкинув вуса через річку, і тоді по вусах, як по мосту, всі перейшли на той бік. А біля річки тієї стояла маленька крива хатинка на курячих ніжках. Велетні стали думати гадати, що ж це за хатинка така. А Велес сказав, що це будинок бурі Яги. Раніше буря Яга була Ясунею Святогорівною, і вони були з Велесом чоловіком та жінкою. Але потім Велес покинув її. Не пережила того Ясуня і від горя перетворилася на бурю Ягу.
Зайшли всі четверо в хатинку. Озирнулися, а там нікого немає. Так і переночували вони непрошеними гістьми. Зранку пішли троє в ліс на полювання, а в будинку залишили лише Гориня. Через якийсь час небо стемніло, весь пил дорожній піднявся в повітря, дерева до землі матінки пригнулися. Виглянув Гориня і бачить: летить буря яга у вогняній ступі, за собою слід замітає. Стали вони боротися. Програв Гориня бурі язі бій, а вона весь обід з'їла та й геть полетіла. Наступного дня теж з дубиною сталося, а на третій з усинею. І от у будинку залишився сам Велес. Знову яга у свою хатинку прилетіла. Стали вони з Велесом боротися, та тільки впізнала яга Велеса, чоловіка свого. Відразу йому скорилася, і стали вони знову чоловіком і жінкою. Тільки Амелфа, мати Велеса, як про це довідалась, дуже розсердилася. Ти, сину мій, Бог Велес, як міг одружитися із відьмою, докоряла вона синові. Але Велес не хотів відступати, тому і вирішила Амелфа знищити ягу. Натопила вона лазню, поклала туди ягу попаритися, а потім двері заколотила. Згоріла яга в лазні. Щоб Велес не знайшов свою дружину, Амелфа заточила тіло яги в труну колоду і пустила плавати по Хвалинському морю. Тільки небесні боги все розповіли Велесу. Тоді він знайшов ягу і оживив її. Та тільки Вишній такий закон видав. Не можна одружитися, якщо матуся рідна того не дозволяє. Тому довелося Велесу залишити ягу. Дуже засмутився бог Велес і сильно горював. Адже не впізнала його матуся рідна в язі Ясуню Святогорівну, не благословила їх на щасливе життя. Довелося язі повернутися у свою хату коло річки Смородини. Але потім вона знову і знову приходила до Велеса, але в різних інших виглядах. Ось вам і казочка, а мені бублики в'язочка.